Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання». Святкує свій перший ювілей десять років Надійка Квасниця. Дорогеньку донечку, внучку, похресницю, сестричку, племінницю вітають мама, тато, бабусі, хресні батьки і вся велика родина. Рости, ангелочку, на щастя батькам, на радість своїм дідусям, бабусям. Хай тобі всміхається доленька ясненько, Бог оберігає ласкаве серденько. Нехай соловейко тобі співає, сьогодні десять настає, щастя не залишає, зозуля столітна кує. Оксану Гуляк вітають з днем народження мама, сестра Галина з чоловіком Ігорем, племінники Юля та Дмитрик. Хай доля намітить тобі років багато, відпустить здоров'я міцного і добра, хай повниться ласкою рідна хата і багато в ній буде любові й тепла. Хай радість приносить кожна година, від горя хоронить молитва свята. Хай щастя квітує життєва стежина на многі благі майбутні літа. Дорогу донечку, внучку, сестричку Наталю Васечко з днем народження вітають тато, мама, сестричка Оксана, бабусі Оля і Марія та дідо Зеник. До привітань приєднується велика родина та друзі. Бажаємо тобі фантастичного щастя, безкрайнього моря, чудових подій. Хай все, що бажаєш, швидесенько вдасться, а також цікавого втілення мрій. Хай зорями радість тебе осипає, природа здоров'ям наділить міцним. Тебе з днем народження ми вітаємо. Хай щира любов завітає в твій дім. Святкує двадцятиріччя Остап Кусий. Вітають його мама Галина, тато Василь, сестра Любов з чоловіком Володимиром, похресник Нестор, бабусі Любов і Ярослава. Нехай Господь тебе боронить від невзаємності і зла, нехай дитяча безтурботність не сходить із твого чола, нехай ніколи не міліє душі бездонне джерело, хай в ньому родяться надії і множиться тепло. Хай певні будуть твої кроки, а небо завжди голубе. Тобі сьогодні двадцять років, тож з днем народженням тебе. Свій п'ятдесятирічний ювілей святкує Процишин Галина Михайлівна. Із ювілейним днем народження Процишин Галину Михайлівну вітають учні четвертого Б класу загальноосвітньої школи номер один. У цей день святковий прийміть наш букет пошани й любові. Хай доля дарує вам доброго віку, щоб втіхи і радості було без ліку, хай обминають невдачі і грози, хай тільки від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість і радість хай будуть завжди. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує вам многі літа. Родина та друзі вітають щиро з днем народженням Аллу Смолин, наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба. Святкує свій п'ятдесятирічний ювілей Болюбаш Галина Федорівна. Вітають її сестра Оксана з чоловіком, похресниця Оленка, племінники Віталій і Миколка. Прийшла до вас знаменна дата в нашесті світлих щедрих літ, тож наші щирі привітання у ваше свято ви прийміть. Хай щастя вам рікою лється, добро у хаті хай ведеться, веселими будьте завжди, здоров'я міцного, з роси і води. Радійте життям, не знаючи бід, на многая-многая, многая літ.
Колектив Золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових!